Трагедія, на яку всім, чесно говоря, урядовцям, там, депутатам, всьому цьому бидлу провладному, вибачте за слово, насрати. Знищується природа, причому фатально знищується. Яка тут окупація, яка тут, які тут орки? Знищують природу власні орки, які сидять в Києві чи в Одесі, чи де. От, знищує їх жадібність, їх ненаситність, їх тупість. Це Україна, це репортаж з України. Зараз буду далі. Бачите, це Чорне море. Оце була така полоса, бачите, от вона видно, от приблизно от по це місце була полоса, називалася коса. Там ширина шістдесят метрів, може трохи більше де. А тут був лиман. Був. Бачите, куди лиман підходив? Бачите оці такі хвилі? Це хвилі, це бив лиман. Це тут був о тридцять-сорок метрів від мене був берег лимана. Зараз бачите, де берег лимана? Кілометр. Десь п'ятсот, шістсот, вісімсот метрів. Настільки висох цей лиман. І висох завдяки кому? Завдяки нашим баранам, нашим, нашим можновладцям, які не можуть поділити. Насправді тут все дуже просто. Треба прокопати отут, в будь-якому місці, отут, <clears throat> канаву. Вона з'єднає море, і море там за день, за два займе те, що воно завжди займало. Спокон віків, бачите, там далі пейзаж морський, там риба морська, там кефаль, камбала, морський бичок, всі ці рачки, креветки, все там морське, все воно було морське. Але люди взяли і оце понівечили. Так само Хаджибей, так само помирає Куяльник мало. Давайте ще так уб'ємо ці Тузлівські озера. Ну, я, я дивуюся тому народу конченому українському і його начальству. Кого воно вибирає? От, чисто гівно, вибачте, при владі. От, чисте тупе гівно, аби вкрасти. От. Дивіться, тут щось почали рить, почали і кінчили. Ну, я не знаю. Знайти крайнього тут неможливо. Один тицяє на другий, другий на третій. Тут мали вкрасти вже стільки грошей, мабуть, що можна було б цей лиман зробити в віді метро. От, цю протоку. Але нічого не робиться, а лиман помирає. А що таке лиман величезний? Це я вам скажу, це Пасовисько для риби. Для риби. Тут нагулюються тисячі, десятки тисяч тонн риби, розмножуються. Дивіться, це велетенські території. Вони сюди заходять, нерестяться, нагулюються і потім на зиму виходять в море. Почому от і Костя привозив шаланди, бо повні кефалі? Бо керував цар, знаєте, этот, німецький цар, російський самодержавець. Він був розумна людина. А зараз керують всякі Порошенки, Вальцмани, Зельцмани, Поцмани, Шмуцмани. І от результат, дивіться, все, що можна, вони вкрали, перевезли до себе туди, в Хайфу, чи в Ізраїль, чи в, в, в ету вони люблять, в Лондон, в Канни. А українцям банан, вбиту природу, вбита природа, от, вбита природа, катастрофа, я вам скажу, от, в прямому сенсі катастрофа. Я дивитися неможливо на це, на це дебільне українське суспільство. Що воно, до чого воно, кого воно вибирає.